Хто знав Тетяну Кузьмівну, пам'ятає її. Хто не був з нею знайомий, але познайомився тут, у театрі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять актриси, актриси яскравої, видатної. У нашому театрі є покоління магарівців. Ми їх називаємо магарівці. Зараз їх лишилось мало, слава Богу, живі, здорові. Тетяна Мірошниченко була однією з тих, хто належить до покоління магарівців і хто нас, на жаль, покинув. Чому ми їх називаємо магарівці? Їх в театр запросив Володимир Герасимович Магар, народний артист Ес Ер Ес Ер, видатний режисер, ім'я якого наш театр носить ось уже з дві тисячі четвертого року. Як це сталося з Тетяною Мірошниченко? Вона не планувала бути актрисою, можливо, мріяла про це, але не зізналася. Вона пос-, е, вступала до Харківського інституту разом зі своєю подругою, щоб підтримати її. Але на екзаменах вона так вразила приймальну комісію власними віршами, була настільки яскравою, переконливою, щирою, що її зарахували після першого ж туру. Вона вивчилась на актрису. І ось коли була дипломна вистава, то саме Володимир Герасимович Магар побачив Тетяну, тоді Таню Мірошниченко, і запросив. Я мало знала цю актрису, на жаль, рано вона пішла з життя. Що мені запам'яталося, її завжди рівна осанка, її завжди високо піднята голова, її чіткий, звучний поставлений голос. Вона не тремтіла, не, не згиналася, вона була сама гідність. Такими людьми, такими жінками ми по праву пишаємось. Я думаю, це добре, що ми сьогодні всі тут зібралися, що ми вшановуємо її пам'ять, що ми не забули таку людину.